Тож, розпочато. Вітаю, шановні учасники нашого онлайн-заходу. Сьогодні ми вам щиро вдячні за те, що ви долучилися, за нашу багаторічну дружбу, багаторічну співпрацю між нашими закладами освіти, Кременчуцьким національним університетом і університетом Харкова, університетом Кривого Рога, університетом Луцька, безліч університетів провідних нашої України. На жаль, російська агресія спричинила декілька змін в нашому заході, а саме відключення світла. Ми вже адаптувались до повітряних тривог, знаємо, де більш-менш можна знайти безпечне місце, але ж попри відключення світла ми нічого не можемо зробити. Тож ми будемо максимально старатися сьогодні плідно з вами попрацювати, щоб у вас якнайбільше залишилось інформації, нових знань, практичних навичок. Тож акцент буде на практикоорієнтований захід. Сьогодні з вами буде працювати магістрант нашої магістерської програми 011 освітні педагогічні науки Жан Бучак. Це є перспективним нашим студентом. Я маю надію, що свого часу він таки стане моїм черговим захищеним аспірантом з галузі педагогіка. Тож тема нашого заходу – основа використання штучного інтелекту для викладання для студентів та викладачів. Перепрошую, у нас проблеми з записом. Вимикайте, будь ласка, мікрофони, коли ви не спілкуєтесь для чистоти запису.
Ні, у Ірини просто включений мікрофон, тому.
Прошу, пані Ірина, вимкніть мікрофон, будь ласка. Наголошую, штучний інтелект. Штучний інтелект – то є вимога часу. Так? Майже кожен знайомий з таким поняттям, що він є. Що саме він може? Як саме він відноситься до цього, з якоюсь насторожністю, чи навпаки занадто відкритістю, що штучний інтелект буде робити за нього всю роботу. Відповідно, ми будемо розвінчувати міфи і трошечки давати своїх підказок. Тож, штучний інтелект – найперспективніший напрямок для досліджень відкриттів фактично у всіх сферах життя, бо він фактично змінює наше життя. Нам від цього нікуди не дітися. В межах того, що таки наше суспільство, попри російську агресію, таки розвивається, бо ми є цивілізована країна. Тож, я не стану забирати час, корисний час. Я передаю слово пану Жану. Жан Олегович, прошу.